Нові знайомства, друзі, емоції та гарно проведений час в період літніх канікул. Близько 100 дітей з різних регіонів Прикарпаття впродовж 3 днів будуть жити в містечку під відкритим небом. Це восьмі зліт-змагання гуртківців-краєзнавців, які відбуваються в спортивно-оздоровчому туристичному центрі міжнародного співробітництва дітей та юнацтва. Він розташований в селі Рибне Тисменицького району. Як відбулось відкриття змагань — далі в сюжеті.
Розклали наметове містечко, а далі потрібно зібрати дрова, щоб приготувати самостійну вечерю на вогнищі. Сьогодні ці діти вперше будуть ночувати не дома, а під відкритим небом. Більшість учасників зізнаються, про такий відпочинок давно мріяли.
Страх. Це перший раз, ми ще ніколи тут.
Мені дуже хотілося якби пожити в наметі, відчути, як це бути туристом, і багато подорожувати.
Мені дуже цікаво, тут багато чого можна дізнатись. Цікаво пожити в наметі.
Ці діти впродовж року навчалися в гуртках Центру туризму та краєзнавства. На змаганнях вони демонструватимуть здобуті знання про історію свого регіону, звичаї та побут.
Буде у нас 15 команд, це майже 100 дітей. Це вже готові, так би мовити, юні краєзнавці для роботи конкретної по дослідженню свого краю. Тут буде побудований на території оздоровчого табору спеціальний прокладений маршрут, де діти, долаючи його, будуть власне демонструвати на кожному етапі набуті свої знання.
Перший день команди готуються до урочистого відкриття злету змагань та презентації свого регіону.
Ми довго готувалися до цієї візитки, дуже довго готувалися. І ми покажемо саме головне, що чим ми гордимося своїм краєм.
Наші дівчата дуже гарно співають, хлопці багато, гарно лазять по деревах, дуже спортивні.
Далі на території оздоровчого табору буде прокладено маршрут. Долаючи його, діти демонструватимуть здобуті знання та навички з різних шкільних дисциплін.
Маршрут завтра будуть прокладені там станції, і кожна станція поділена. Археологія, окремо історія, географія, і вони безпосередньо виконують там ті завдання.
Хлопці з Надвірнянського району розповідають, як готувалися до змагань та що будуть виконувати під час проходження маршруту.
Якщо ми знайшли, ну не ми, хтось знайшов якийсь археологічний артефакт або якусь цікаву річ на землі, то ми територію обмежуємо таким так званим прямокутничком, використовуючи математику, <laughs> теорему Піфагора.
Забивайте колик десь де-небудь. Зверху компас, ну. Зверху кладете компас. Стрілка показує на північ. Накигайте рівно на північ шнур. Тут зав'язуєте. Але рівненько би на північ йшло. Там знов колик, потім ще колик в бік вже, типу квадрат. Ну і там від колика треба 60 см відміряти, сюди 80, і тут би получився метр.
Поки усі переживають та готуються до конкурсів, дехто не втрачає можливості та активно проводить вільний час, граючи в волейбол з друзями.
Впродовж 3 днів діти активно проводитимуть час, беручи участь в різних конкурсах та естафетах. По завершенню змагань переможців буде нагороджено відзнаками, кубками та грамотами. Кращих учасників буде відібрано до команди, яка представлятиме область на всеукраїнському злеті змагань гуртківців-краєзнавців.